Всім привіт! Сьогодні у нас буде таке трішки оглядове відео, я б сказав. Розповім про те, як я купляв пилосос RedLine R L три вісімдесят. Це пилосос промисловий. Промисловий він для, скажімо так, будь-яких будівельних робіт може використовуватись. Я собі його брав під того, щоб чистити сажу, <clears throat> тобто чистити димоходом. Але, як кажуть, не так сталося, як гадалося. В чому суть? Варіації цього пилососа є дві, ну, принаймні зараз. Це сімдесят літрів і три кіловати з двома моторами, і вісімдесят літрів чотири з половиною кіловати, відповідно чотири, вибачаюсь, три мотори. Кожен мотор, відповідно, по півтора кіловати. Я замовив його, він там коштував чотирнадцять з половиною тисяч. Я вагався брати дешевше за дванадцять дев'ятсот чи цей за чотирнадцять п'ятсот, вирішив, що все ж таки буду брати більш дорожчий, щоб <clears throat> точно знав, що в мене вистачить потужності, щоб точно під мої завдання він використовувався нормально. На стадії до того, як я його оформив, зв'язався з продавцем, наче все з'ясували, все якби поговорили, проговорили, що як. Він розповів, що вони там їх продали вже вісім контейнерів. А, ну, як то кажуть, то їхня справа, скільки вони їх продали. Моє питання було в тому, головне, як він буде відповідати моїм потребам. А, в Ютубі є відео одне всього-навсього по цих пилососах. А, людина теж з Чернігівщини, а, він якраз для цих цілей використовував цей пилосос, і відповідно я вирішив, що ну, якщо він використовує, якщо в нього там не було проблем з тим, що сажа попадає якось до двигунів, то відповідно цей пилосос підійде і мені. Я, відповідно, вирішив його замовити. Продавець ще порекомендував взяти додатковий фільтр для цих цілей. Ну, я вирішив, добре. Порекомендував, то візьму. І того мені воно обійшлось десь тисяч п'ятнадцять сто, мабуть. Бо я замовляв спочатку дешевшу версію взяв, потім вирішив доплатити і за фільтр, і за, відповідно, більш дорогу версію. І так я став майже щасливим власником цього пилососу. Пилосос приїхав до мене в суботу. Субота це у нас була уф, вівторок, ну, десь о, тридцяте там чи якесь таке березня. Відповідно, відправили одразу після того, як оплатив, тобто з цим проблем не було. З чим виникла проблема? Коли я отримав пилосос, я вирішив його перевірити. Ну, відповідно, це нормально якби.
Коли я вирішив його запустити, він перестав, перестав, господи, не перестав, він якось слабенько засасував повітря. Тобто я вирішив, що ну, якось дивно воно, що в нас є пилосос на тисячу шістсот ват, і що він по потужності десь на двох моторах, тобто тут три, три кіловати мало бути, в нього тяга була така, як на тому, що на тисячу шістсот ват. Я був здивований. Виявилося, що я там трішки забув закріпити шланг, котрий йде для зливу води. Там знизу такий шланг, і відповідно, що він з заводу був не закріплений. Ну, грець тим, я ще що забув сказати, пилосос, коли я отримав, він був вже з трішки брудним фільтром. Тобто, або його перевіряли десь продавці, відповідно, або хтось вже його повернув. Тобто, дивно якось було, що називається. Ну, там трішки замурзаний такий фільтр був, видно, що вже десь щось, десь пильку він зібрав якусь. А, відповідно, я вирішив його перевірити, оце от з тягою не підійшло мені, все там закріпив по тому шлангу, тяга покращилась. Так, не буду казати нічого, тяга покращилась. Я вирішив перевірити його енергометром ще. Тобто той прилад, котрий заміряє, яка споживча, скільки споживає та чи інша техніка. А коли я почав їм заміряти, виявилося, що у нас, дивіться, у нас справа в тому, що у нас шістнадцять ампер автомат стоїть, тобто, відповідно, у нас чотири з половиною кіловати він просто-напросто не витягнув. Ну, технічно може витягнути, але може спрацювати. А, так от, я боявся, що не витягне, і вирішив протестувати з двома двигунами. З одним двигуном я побачив, що він споживає з розетки всього-навсього близько кіловату. Тобто тисяча сто, тисячу десь ватт він споживав з розетки. Коли я, відповідно, вімкнув другий двигун, споживання виросло до двох кіловат. І коливалося, якщо під навантаженням, тобто якщо повністю отвір закриваєш, то воно, відповідно, там зменшувалося до тисячі шістсот на двох двигунах, хоча мало бути по факту на двох двигунах три тисячі ватт вже, замість двох тисяч, котрі я мав. Тобто, фактично, двигуни в цьому пилососі були по тисячі ватт, а не по півтори тисячі. Ну, раз така справа, я вирішив перевірити вже й третій двигун. Що ж буде, коли я третій вімкну, чи вимкнеться, чи ні автомат. А, ні, нічого не вимкнулось. А, споживання виросло трішки, ну, загалом до трьох тисяч ватт. Тобто два і сім, два і вісім загалом зазвичай була така десь потужність в нього, що значно менше, ніж заявлене продавцем. Я спробував з'ясувати це питання з продавцем.
В суботу, відповідно, мені сказали, що субота це в них робочий день був ще, але до п'ятнадцяти склад працював, тобто вирішили перенести все на понеділок. На понеділок десь о п'ятій вже вечора, я вже думаю, ніхто мене не бере зовсім, вирішив вони мене набрати. Якийсь там спеціаліст, вони з дивних мені номерів дзвонили. Останній цей спеціаліст дзвонив мене, мені з номера, котрий підписаний як шини БУ, шини тут. Мене це здивувало, відповідно, ну що поробиш. Хтось дзвонить, той дзвонить. Виявилося, що це з сервісного центру дзвонили. Мені сказали, що вони в себе заміряють, у них все шикарно. Вони почали мені казати, що я якось не так заміряю, а чи впевнений я в приладі, котрий я відповідно, котрим я заміряю це все, що називається. А чи в мене там якісь по стандартам автомати стоять. Тобто почали отак от на ухо лапшу вішати про те, що там, а що це я винен, що, що я щось не так роблю. Що у них, типу, воно замірялось, вони заміряли при двохсот тридцяти п'яти вольтах, як він мені сказав, хоча це не має так замірятись, має замірятись при двохсот двадцяти. Відповідно, що у них там один і чотири кіловати з чимось. Тобто, фактично, виходить, ну, чотири двісті потужність мала бути, по тому, що він мені казав. А, звісно ж, якогось відеодоказу, фотодоказу чи ще чогось мені не пред'явили. Тобто, ну, на словах сказали, що отак. Почали розповідати про те, а що от якщо ви нам повернете, що називається, а якщо ми перевіримо, з'ясуємо, що у нас все так само працює. Я кажу, ну, я не знаю, як воно у вас має працювати, хлопці, бо в мене воно працює саме отак. Я вам три відео скинув, навіть там більше було відео. І воно працює, відповідно, так, як працює. Тобто, якби воно мало потужність чотири з половиною кіловати, у мене вимикався автомат. А прилад, котрий в мене заміряє оцю от напругу, він у мене, відповідно, виміряє до три тисячі шістсот шістдесят ват, якщо я не помиляюсь. Тобто, технічно при більшому навантаженні, ніж три з половиною кіловати, він би мав блокуватись чи вимикатись. Він не вимикався в мене. <clears throat> Тобто, вони мені кажуть, що все типу чікі-пукі, все добре з цим пилососом, що називається, у них такий самий пилосос, у них партія, у них одинадцять контейнерів їх було продано. Одне питання тільки, що у вас одинадцять контейнерів було продано. А покажіть мені, будь ласка, відгуки на ці пилососи, бо в інтернеті, фактично в Ютубі, є лише один відгук від одного чоловіка, котрий лишив його ще в двадцятому році, якщо не помиляюсь. Тобто вони мені розповідають про одинадцять контейнерів, а по факту відгуків на ці пилососи немає. Якщо подивитись на промі, так само я не знайшов там людей, котрі купляли би саме пилососи. Я не кажу, що там якихось продаж нема. Там от у них от в магазині написано, що у них там менше ста замовлень, тут не вказано скільки точно. чотири роки на пром'я, навіть якщо уявимо, що не тут всі замовлення. Але, по суті, по відгуках сімнадцять відгуків, і наскільки пам'ятаю, там от Жодного пилососу не було, по жодного відгуку, вибачаюсь, не було саме по пилососу. Тобто по насадках є, по фільтрах, по іншому, що називається, по якомусь ковру. По цих пилососах відгуків нуль. Я вирішив по тому відгуку, що в мене було, це от єдиний відгук з Ютуба, я вирішив, що це от саме те, що мені треба, і думав це взяти, що як думаю, ну добре, заплачу більше, заплачу там тих, скільки з мене хотіли, там чотирнадцять з половиною тисяч, тільки щоб в мене був саме той пилосос, що мені потрібен, бо у нас в місті немає людей, котрі чистять димарі. Відповідно, я думав цим якось трішки зайнятися для себе, що називається, допомагати людям, там у себе, в себе почистити в першу чергу, бо у мене забитий димохід зараз. Думав цим займатися, якось допомагати людям, тобто мені він потрібен для роботи. А як з'ясувалось, продавець продає пилосос на чотири з половиною кіловати, а за фактом те, що я побачив, що він на три кіловати. По їх всіх замірах, я, як би я не рахував, що воно може бути не так в мене. В мене напруга просаджується, ну, наприклад, там при трьох двигунах до двохсот дванадцяти вольт. Ну, я сумніваюся, що на двохсот дванадцяти вольтах в мене буде недобір півтора кіловати. На двох двигунах я вчора тестував це все діло, на двох двигунах була напруга двісті двадцять, тобто, відповідно, напруга там не впливала ніяк. Вони мені кажуть, що для перевірки там потрібен, значить, стабілізатор. Тобто вони, я не знаю, що це за стабілізатор, де я буду шукати стабілізатор на чотири з половиною кіловати, де я його маю взяти, щоб їм перевірити так, як вони хочуть. Вони не вказали, яким обладнанням вони перевіряють, що, що у них за обладнання таке, яке вони перевіряють, що у них от точне є обладнання, а у мене казна що. Але суть до того, що далі я покажу ще кілька фрагментів відео з тестуванням. Я тестував з одним двигуном, я тестував з двома двигунами, я тестував три двигуни. Я навіть тестував двома різними тестерами. У мене один тестер, де те, що енергометром вважається, інший там як розумна кнопка. Розумна кнопка, котра теж витримує навантаження до, так само до шістнадцяти ампер, тобто три і шість кіловати там іде. Вона не вмика-, не вимикалась в мене теж. Так, була різниця певна між енергометром і кнопкою, скільки воно показувало споживання. Але, ну, вибачте, там, там, наприклад, дві тисячі сімсот, там дві тисячі вісімсот двадцять, тобто, ну, там, ну, вісімдесят, вісімдесят ватт, що називається, справи не зроблять. І три кіловати чотирма з половиною ніяк не стануть, як би не хотілося продавцеві. За фактом, ситуація буде вирішуватись, завтра буду відправляти пилосос. Думаю, це буде дуже проблемне повернення. За фактом, у них в магазині вказано, що якщо немає якихось там слідів використання іншого, що називається, то можна повернути.
цей товар без проблем. Подивимось, наскільки можна повернути без проблем, наскільки будуть виникати питання якісь. Бо загалом поки що у них от сто відгуків, сто відсотків позитивних відгуків, ну фактично і сім відгуків за рік всього-навсього. Фактично я не бачу, за що у них позитивні відгуки, якщо вони мені відправили пилосос, якщо вони мої аргументи не сприймають і гнуть свою лінію про те, що я у них запитав у цього чоловіка сьогодні, питаю, що а у вас що, зовсім немає браку? Він мені каже, ні, у нас зовсім немає браку. Тобто, ну вони чи Apple, чи я не знаю, хто вони такі, що вони працюють без браку. Вони замовляють товари з Китаю, ці пилососи вони самі казали, що вони замовляють з Китаю. Кожен раз різні комплектації, все таке інше. Вони не є виробником напряму. Як вони можуть казати, що в них зовсім немає браку? Я не знаю, наприклад, що називається. Тому поки так, далі будуть відео прикладів замірювань, щоб ви подивились, як воно, що воно по замірах було. Пилосос RedLine чотири з половиною кіловати. Перевірка одного двигуна. Пилосос RedLine три мотори чотири п'ятсот ват. Перевірка двох моторів. Додав ще один вимірювач, от таку ось розумну кнопку. На ній вказано, що максимум шістнадцять ампер. На цьому приладі теж вказано, що максимум шістнадцять ампер. Перевіряємо.
Як бачите, все одно у нас не заявлених чотири з половиною кіловати кабель, на який би. Цікаво, що вилка на шістнадцять ампер, хоча пилосос не більше ампер має бути. Бо шістнадцять ампер це три з половиною кіловати десь. А пилосос заявлений як чотири з половиною.